Хотілося б поговорити сьогодні, чи правильно вірити просто в душі. Ви знаєте, багато людей сьогодні, вони вибирають віру в Бога, як їм зручно. І кажуть, я так вірю, от мені так зручно, я так вірю, мені так комфортніше. Але чи правильно, чи приймає Бог таку віру? Щоб не оказалося, що ми потім прийдемо до Бога, і Бог скаже, да я тебе не знаю, ти там собі якось по-своєму вірив, і ти навіть не хотів розібратися, як має бути. І от дивіться, от таке, знаєте, питання, як ви думаєте, хто краще знає, як треба вірити? Ми, які можемо сказати, та я як хочу, так і вірю. Чи апостоли, які були поруч з Ісусом Христом? І більше того, сам Ісус сказав, що хто слухає апостолів, той приймає самого Ісуса Христа. Тобто Він навчив їх всьому тому, як має бути у нас, яка має бути у нас віра. І вони пішли по всьому світу і вчили людей, як треба правильно вірити в Бога. І більше того, вони взяли все це, написали. І виходить, що сьогодні людина, яка там, на прикладі, там, спустя дві тисячі років вірить якось по-своєму, як йому зручно, він каже, та мені не треба там, як апостоли вірять, мені все одно, я вірю і по-своєму. Як ви думаєте, Бог прийме потім нас? Звісно, ні. Бо більше того, навіть сам Дух Святий, він працює з апостолами. Тому сьогодні, щоб ми не йшли просто широким путем і не оказалися в аду, нам треба вірити як очевидці апостоли, які були поруч з Ісусом Христом, які Христос особисто навчив, як має бути, яка має бути віра. І коли ми будемо читати Біблію, ми будемо знати, що апостоли кажуть, і будемо вірити, як вони кажуть, то тоді нас Христос прийме. Нас тоді Бог чекає. А коли ми будемо вірити по-своєму, як нам зручно, то нас не Бог тоді буде чекати, а сатана.